І фіналочка, моє улюблене. Слухайте, а там і правда, не тільки, знаєте, снарядний голод. Я ж розповідала вже про те, що там проблеми із забезпеченням, що там не вистачає боєприпасів. Слухайте, от прям як мед для наших вух. Так от, росіянці, знаєте, що починають робити? Слухайте, пи***ти їжу у дітей.
Трогай, я говорю.
Да закрой свой Блядь, заебал пиздец.
Это не тебе. Да что закрой Свой слушай, оставь, я сказал, это детям. Там все посчитано, оставь, говорю.
Бо й правда, а навіщо дбати про дітей? Ми ж пам'ятаємо, що вони з пологових будинків готують їх до війни. Ми ж розуміємо, що це нація, яка не має, в принципі, майбутнього. Тому можна ось так от спокійненько і харчі у дітей забирати.
Там все посчитано, оставь, говорю. Я буду жаловаться, положи на место.
Детям, детям, Я сказал, закрой рот, блядь, это все военные, нахуй.
Военным, а детям что? Что ты себе думаешь?
Да ну поговорить детям своим.
Я буду жаловаться, я сказал, положи на место.
Да мне похуй, кому ты будешь жаловаться, блядь.
Хоча я здивована, що ось ця жіночка, яку ми бачили на відео, якось таки намагається обурюватися та сваритися з цим військовим. Бо я то думала, що там адекватних, нормальних людей немає. Ні, ні, я в жодному разі не хочу сказати, що є хороші росіяни, що вона якась, знаєте, нормальна і адекватна. Але сам факт того, що навіть там вони розуміють, що і їхнє населення – це пі***аси та г**они, вже вкотре нам демонструє, що ми воюємо з нацією д***оїдів. Тож, що я можу сказати? Якщо орк викрадає їжу у дітей, то, вочевидь, другій армії світу потрібніше. І знаєте що? Про інші новини, які відбуваються як в Україні та на політичній арені світу, звісно, можна прочитати в телеграм-пабліках. Тож мені вкотре просто хочеться демонструвати вам, що росіянці – це правда наволоч та, знаєте, просто ракова пухлина на політичній карті світу. Я продовжуватиму це робити, поки, зрештою, вони не вимруть всі до останнього. І нагадую, підписуйтеся на цей канал, залишайте свої реакції і обов'язково натисніть на дзвіночок. Це допоможе вам не пропустити наступний випуск та чергову порцію маразму з-за бугор'я. З вами була я, Інна Набок, і знаєте, як би не намагалися вони тероризувати нас і як би не псували наші ночі, я обов'язково зустрінуся з вами у наступному випуску. Побачимось!